Вправа сто три. Ширина прямокутника дорівнює три сантиметри, а його площа п'ятнадцять сантиметрів квадратних. Побудуйте цей прямокутник. Ну що ж, давайте так і зробимо. Давайте міркувати, як ми можемо обчислити площу прямокутника. Для обчислення площі прямокутника S нам треба довжину А помножити на ширину B. Так? І з цих міркувань, якщо нам треба знайти, щоб побудувати, треба знайти його довжину, бо в нас є ширина і площа, то щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Тобто звідси випливає, ми можемо сказати, що А довжина, щоб знайти, треба площу S поділити на B. Так, на ширину. Є. Ну і давайте знайдемо тоді. Пишемо А дорівнює. Замість площі пишемо п'ятнадцять поділити сантиметрів квадратних поділити на три. І це дорівнює п'ятнадцять поділити на три, це буде п'ять. Пишемо в дужках чого? Сантиметрів. Це у нас довжина. Ну що ж, ми визначили, що нам треба побудувати прямокутник, у якого довжина п'ять сантиметрів, ну а ширина три сантиметри. Давайте зробимо це. Будемо вважати, що одна клітинка – це п'ять міліметрів. Тобто, щоб побудувати нам один сантиметр, треба дві клітинки. Ну, давайте будемо зараз будувати. Отже, вибираємо фігуру, прямокутник. Мені треба побудувати п'ять сантиметрів на три сантиметри. Дві клітинки – це один сантиметр. Так, будуємо. Отже, раз сантиметр, два, три, чотири, п'ять. Так, п'ять сантиметрів довжина і раз, два, три сантиметри ширина. Є. Давайте навіть підпишемо, що це у нас А, а це у нас Б. Ну, якщо ви хочете, можете написати навіть скільки сантиметрів. Ну що ж, ось таке завдання на побудову. На цьому вправу завершено.